Вітаю, любі п'ятикласники! Запрошую вас на урок української мови. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату та класна робота. Коли треба щось записувати, відео ставте на паузу. Отож, тема сьогоднішнього уроку – подвоєння букв на позначення подовжених приголосних. Перед цим ми з вами теж вивчали збіг двох приголосних. А тепер навпаки, в нас є подовжені приголосні, якими ж буквами подвоєними ми передаємо це на письмі. Сьогодні спробуємо розібратися. Отож, дітки, згадаємо, що таке збіг приголосних. Що таке збіг приголосних? Дайте собі цю відповідь, будь ласка. Назвіть випадки, коли відбувається збіг приголосних. Як на письмі позначаємо подвоєння букв? Згадали? Пропоную практично це закріпити. Отож, уже, напевно, згадали, що приголосні можуть збігатись на межі префікса кореня, кореня суфікса, основи і основи. А ще ми додатково з вами знаємо, що при збігові двох суфіксів може відбуватись подвоєння та постфікса ся і дієслово закінчується на с. А зараз перед вами є декілька слів, будь ласка, згрупуйте їх в колоночки за цими правилами. Відео на паузу та запишіть ці слова. Виконали? Пропоную перевірити. Слово віддати, префікс від, корінь дати. Слово вугілля, корінь вугіл, суфікс л. Розрісся теж корінь закінчується на си, а суфікс починається на си. В слові беззубий префікс без, корінь зуб. У слові спеццех дві основи, одна з них закінчується на ци, а наступна починається спеццех. Оббігти. Префікс об, корінь біг. Зілля. Зілля. Слово зілля теж має подвоєння. Військкомат, військовий комітет. Збіг двох приголосних на межі основи і основи у складному слові. Сонний. Сон, корінь, н, суфікс.
Збіг двох однакових приголосних на межі кореня та суфікса. Віддаль від префікс, даль корінь. Збіг однакових приголосних на межі префікса і кореня. Згадали, дітки? Молодці! А тепер згадаймо, які м'які приголосні. Пам'ятаєте, мнемонічний рядочок вивчали? Згадали? Ану, ну, перевірмо, чи такі ви приголосні згадали. Впевнена, що так. І так, ді, ті, зі, сі, ті, л, н, д, р. М'які приголосні. А тепер прочитайте вголос іменники жіночого роду та визначте число та відмінок цих слів. Ніччю, папороттю, памороззю, радістю, щирістю, любов'ю. Ніч, рід який? Жіночий. Папороть жіночий, паморозь жіночий, радість, щирість, любов жіночий, число однина, а відмінок. Згадаймо відмінки. Скільки є відмінків в українській мові? 7. Які питання кожен відмінок має? Називний хто що, родовий, кого чого, давальний, кому чому, знахідний, кого що, орудний, ким, чим, місцевий, на кому, на чому і кличний відмінок. Тут у нас слова на яке питаннячко відповідають? Ким, чим, ніччю, радістю, щирістю тощо. Отож це іменники жіночого роду однини в орудному відмінку. Зверніть увагу, у одних є дві букви однакових, а в інших нема. Коли ж відбувається подовження, а коли ні, зараз розберемося. А поки що подивіться, між якими звуками, голосними чи приголосними, стоять звуки, позначені виділеними буквами. Ніччю між голосними, папороттю між голосними ОУ, паморозю між голосними ОУ, радістю Т між приголосним і голосним, щирістю між приголосним С і голосним У, любов'ю між В виділений між голосним і приголосним, бо ю означає два звуки й приголосний звук. То можемо зробити висновок, діти, про подвоєння букв в іменниках жіночого роду? Ану, спробуйте сформулювати правило.
Подовжені приголосні вимовляємо протяжніше, ніж звичайно. Такі звуки позначаємо на письмі подвоєними буквами. Наприклад, колосся. Подовженими діти можуть бути тільки м'які та напівпом'якшені приголосні. Дітки, звертаю вашу увагу, сьогодні ми говоримо з вами про подовжені приголосні. Подовжені приголосні, які стоять між голосними. Подовжуємо приголосні, дітки, між голосними в таких випадках. Запишіть, будь ласка, ці правила і запам'ятайте. Перше, в іменниках середнього роду на я. Гілля, знаряддя, знання, затишшя. Виняток назви малих за віком тварин. Гусеня, вовченя, цуценя. Друге правило. У деяких іменниках чоловічого та жіночого роду на я. Суддя, Ілля, рілля. Виняток слово стаття у формі родового відмінка множини статей. В орудному відмінку однини іменників жіночого роду, які ми з вами щойно читали. Сіллю, ніччю, миттю. У формах дієслова лити та споріднених дієсловах ллю, зілляти. У прислівниках на няню, спросоння, попідтинню, зрання, спросоння, попідтинню. Подовження, діти, зберігаємо і в усіх похідних словах. Якщо у нас початкове слово з подовженням, то і всі слова, які ми будемо утворювати від цього слова, теж матимуть подовження. Життя – життєвий, гілля – гіллячка. Зверніть увагу, приголосні подовжуємо, якщо вони стоять між голосними. Миттю. Т подовжене стоять між І та У, але радістю. Ти стоїть між С і У, безсмертя ти стоїть між Р і А.
Не подовжуємо губні приголосні та р. Любов'ю, матір'ю, глазур'ю. До речі, знаєте, що таке глазур? Глазур – це спеціальний приготовлений густий солодкий сироп, яким покривають кондитерські вироби, а також застиглий шар такого сиропу. Впевнена, що ви смакували пончиками із глазур'ю, а можливо, ви й вдома з своїми матусями та татусями або бабусями готуєте такі смаколики. Смаколики смаколиками, а нам треба працювати, запам'ятовувати, як грамотно писати та підписувати наші смаколики. Для цього і вивчаємо правопис слів, орфографію. Завданнячко. Спишіть слова, вставляючи, де треба, пропущену букву. А праворуч в куточку у вас є слова, які треба запам'ятати, як вони пишуться. Слово куття з однією буквою Т, ллється з двома, виллю з двома, гіллячка з двома, гіллястий з двома Л, узбіччя з двома Ч. Запишіть слова в рамочці, дітки, та потім перевіримо. Знаряддя, вискочила буковка Д. Отож пишемо з двома. Узбіччя, вискочила буковка Т. Пишемо з двома Ч. Молоддю є дві. Ллється є. Статтями є дві букви Т, є подовження. А от в слові статей немає подовження. Пишемо тільки одну букву Т. Відкриття є дві Т, відкриттів теж дві Т, а от куття без подовження, тигриня без подовження, розповіддю є два Д, ясністю є, немає, перепрошую, немає ясністю, немає подовження. Гіллячка є дві Л, перехрестя немає, суддя є, спросоння є. Справилися з завданнячком, молодці. Тепер пропоную виділені слова записати фонетичною транскрипцією. Пам'ятаєте, як ми позначаємо подовження? Двома крапочками. А пам'ятаєте, як ми позначаємо м'які? Скісною рисочкою. А пом'якшені таким значком, як апостроф. Пам'ятаєте, які звуки ніколи не бувають м'якими, а тільки пом'якшеними? Все це згадайте та запишіть.
Так у вас вийшли, дітки. Впевнена, що ви справились, молодці. А тепер завданнячко на уважність. Подивіться на ці слова. Поясніть, чому перше слово в парі пишемо з подвоєними буквами, а друге без подвоєних букв. Полісся, міжгір'я. Життєвий, листяний. Пам'яттю по пам'яті. Перше наше правило. Подовження буває тільки між голосними, між двома голосними. З двох боків повинні бути голосні. Тоді відбувається подовження м'яких і пом'якшених приголосних. Ще одне завданнячко, дітки. Утворіть нові слова. Запишіть іменники у формі орудного відмінка однини, які два з них треба писати з апострофом. Запишіть ці слова в стовпчик та за зразком виконайте це завданнячко. Молодь ким чим? Молоддю відбувається подовження. Заметіль ким чим? Заметіллю відбувається подовження. Ніч ким чим? Ніччю відбувається подовження. Честь ким чим? Честю подовження немає. Волинь волинню є подовження. Січ січчю є подовження. Любов любов'ю немає, бо губні у нас не подовжуються. Гуаш гуашшю, подорож подорожжю. Ш і ж, діти, які? М'які ні в якому разі, напівпом'якшені. Мідь міддю, щедрість щедрістю, глазур глазур'ю, паморозь паморозю. Тож які слова треба писати з апострофом, дітки? Любов'ю та глазур'ю. Запам'ятайте це. Будь ласка, вимовте записані слова, дотримуючись правил орфоепії. А тепер пограймося в гру «Третє зайве». Запишіть, будь ласка, рядочки слів та знайдіть одне, в якому немає подвоєння букв. Яке слово є третє зайве в першому рядочку? Визначили?
Вовченятко чекає. Вірно, правильно, статей. Ми ж уже знаємо, в цьому слові не відбувається подовження. В другому рядочку хитрістю, дійсно. В третьому вовченя. Воно дочекалося правильних від вас відповідей. Молодці. А тепер пропоную попрацювати словничком та не простим, а електронним. Розгляньте відмінювання іменників обличчя та узвища. Чи в усіх відмінках однини зберігається подвоєння букв, а у формах множини? А розкажіть про свої спостереження. Будь ласка, на наступний урок розкажете мені про свої спостереження. Добре? Будь ласка, скористайтеся або QR-кодом, або посиланням, скопіюйте його та вставте, або через телефон відкрийте QR-код та дослідіть відмінювання цих двох іменників. Дослідили? Молодці! А тепер ми потрапили з вами до суду, де є суддя і пропонує нам розібрати ось ці слова. Обґрунтуйте свій вибір. Чому в одному випадку суддів, а в другому судів? Чому в одному випадку судами, а в іншому суддями? Чому судовий, але суддівський? Яке слово відноситься, які слова відносяться до слова суддя як професія і до слова суд? Розподілили, діти? Молодці! Будь ласка, щоб закріпити матеріал, складіть усно одне речення із словами суд і суддя. В одному реченні поєднайте два цих слова. Ми завершили наш урок, дітки. Я впевнена, що ви виконали всі вправи, провели дослідницьку роботу та запам'ятали, коли відбувається подовження подвоєння букв на позначення подовження приголосних. Будь ласка, ще раз цей матеріал прочитайте в підручнику на сторінці 138, автором якого є Олександр Авраменко, це наш новий електронний підручник, або в підручнику, автором якого є Заболотний, це параграф 44. Будь ласка, ще раз прочитайте правила, вивчіть, усвідомте, запам'ятайте, а потім виконайте вправи. За електронним підручником це вправа з будиночком на сторінці 140, А за паперовим підручником це вправа 356. Будьте уважні при виконанні домашнього завданнячка, виконуйте все, що від вас вимагається, дітки. Дякую всім за увагу. Впевнена, ви гарно попрацювали, тож тепер і відпочиньте. Дякую за увагу, до побачення, на все добре.